Хер з ним, з вкраденими грошами. Як з біткоїна, от я трейдер, абстрагувалися, минуле питання забули. От я трейдер. От там я вкрав, а от ще отут наторгував, заробив з біткоїна. Як мені, бляха, сплатити податки? Шановна українська податкова, відповіді я чекаю досі. Я ще разочок підійду, мені не впадло, щоб потім у ті, ну, <laughs> йобані маски-шоущики із БЕПа, чи ще які-небудь економісти, ніхуя не поважні в нашій країні, коли ви до мене прийдете, я вам буду показувати збірник, бляха, запитів до податкової, скільки разів до, я приходив до податкової, щоб заплатити. Ви коли, ну, арбітражників відомих приймаєте там на гроші, ви відкрийте податковий кодекс. У нас взагалі є таке, ну, сплата за арбітраж трафика, там треба платити? Як?
Закон про віртуальні активи такий сирувастий.
Так я в податковій не зміг отримувати рекомендації, як мені сплатити, або механізм, як сплатити податки з біткоїна.
У мене є пропозиція. Шановний Данило Олександрович, голова комітету.
Гетьманцев.
Да, є люди, є люди, які підтримують вашу ініціативу.
Я одразу, ну, не шановний, <laughs> по-перше. Надо ти так звертатися. Чорт, який хотів общіпувати гусей, гусі до тебе прийшли. Я прийшов в Шевченківську податкову, кажу, краду гроші в русні, як податки заплатити? Ніхуя вони відповісти не можуть. Прийшов до тієї ж податкової, кажу, біткоїні торгую, як податки заплатити? Ніхуя не можуть. Ти кого, Даніло, общіпувати зібрався? Ти хоча б інструкції для щіпачів напиши, щоб вони розуміли, звідки пух отой драти, бо бізнес дохне через ваших інвестнянь з БЕПу. От так от треба говорити. Ну, нема ж... Ну...
Я ж хотів культурно з депутатом поспілкуватися.
Та ну слухай, я тут вже, я включив вже, знаєш, як я там, ну реально, вибачте, що трохи відіграю, якщо більш спокійно пояснити, то, ну,
Треба мурчать? Мамкіно хакера. Ти пропонуєш державі спосіб отримання доходів в бюджет.